Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про K два, про важкий штурмовий танк ес ер ес ер, преміумну машину, яка мені випала із смарагдових скриньок, друзі. Плюс до того я не втримався і все ж таки придбав ще десять смарагдових скриньок. Хочу спробувати свій успіх, так скажем, в лапках, можливо, мені ще раз пощастить, але це не точно. Якщо випаде, наприклад, прем-танк, це буде дуже прекрасно. Якщо випаде вільний досвід, як пишуть люди, що декому випадало навіть по двісті п'ятдесят тисяч, це буде також прекрасно. Але давайте з усім по порядку. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. І так, переходимо до відкриття коробочок, друзі, а потім уже будемо робити огляд K два, тому що я зіграв за небагато боїв на ньому. От давайте перейдемо до статистики. Що ми бачимо? дев'ять боїв всього зіграв, уже взяв майстра. Там чотири з половиною тисячі дамага, е, набито. Коротше кажучи, граю в основному на ньому на голді. Буду про нього вам розповідати, покажу, звісно, цей бій прекрасний. Але перед цим давайте відкриємо коробочки. Тепер подивимося, що буде випадати з цих десяти наступних коробочок. У мене дуже великі сумніви, що щось цінне випаде, але все ж таки хочу спробувати. Це останні коробочки, які я буду відкривати. Резерв. Резерв на срібло. Нічого особливого. Резерв на срібло і брошура. Також нічого особливого. Взагалі, можна сказати, взагалі нічого. Тому що це не цінне зовсім. Резерв на срібло. Три коробки абсолютно нічого. Абсолютно нуль. Нуль тотальний. Резерв на срібло і п'ятдесят тисяч кредитів. Нуль. Чотири коробки нуль. Нуль. Так само Польща, брошура і бойовий досвід. Нічого. п'ять коробок відкрито, друзі. Тут преміум аккаунт я вже бачу. День према і п'ятдесят. День према. За шість коробок день према, друзі. чотири коробки. Нічого. Далі. Три коробки. Дивлюся преміум аккаунт. Три дня према. чотири дня према із, е, з кількох там, із восьми коробок, друзі. Останні дві коробки. Так, як і було раніше все. Нічого не змінюється. Навіть вільний досвід не дають. Це лажа. Китай і знову кредити. Остання коробка, друзі. Не буду затягувати, вже нічого не випаде сто відсотків.
Друзі, я в шоці. Я в шоці, друзі. <clears throat> Я очікував резерв отримати. Яхтигр, прототип, чорт забирай, за двадцять коробок два премтанки. Це капець. Сказати, що я задоволений, це м'яко кажучи, друзі. Хоч щось випало. Блін, крутяк. Крутяк. Так точно. Давайте знайдемо, там можна було показати в гаражі. Обираємо восьмі рівні. Е, Яхтигр прототип. Кажуть, непогана машинка, друзі. Я думаю, я на ній покатаю і зроблю огляд. Я колись цю машину хотів, хоча всі знаєте, болячки, там пробивається В Н Л Д, В Л Д, трансмісія постійно критується, але тут дуже хороша гармата, наскільки я пам'ятаю. двісті сорок шість базові бронебійні снаряди, середнє пробування голди триста одинадцять. Коротше кажучи, це буде окреме відео, друзі. Фу, капець. А тепер, друзі, давайте оглянемо важкий преміумний танк восьмого рівня К два. Починаємо стандартно із бронювання даної машини. Відкриваємо броню, відкриваємо живучість і дивимося, що у нас за показники. Скажу чесно, що це основна його перевага. Міцність нашої машини тисяча вісімсот сімдесят одиниць, друзі, але слід враховувати, що поліпшене загартування дає сто сімдесят. І плюс п'ятдесят одиниць міцності дає базова модифікація додаткової бронепластини, тобто польова модернізація. Звісно, це хороший показник, друзі, для важкого танка восьмого рівня це хороший показник. Бронювання корпуса сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто двадцять, бронювання башти двісті п'ятдесят, сто шістдесят, сто шістдесят. Тобто це основний плюс нашої машини. Дивіться, які борта. Якщо подивитися, сто п'ятдесят міліметрів це космічні показники, друзі, бортом він відтанковує дуже добре. Зараз дивимося на приведену броню. Якщо ми прямо стоїмо, дивіться, на ел де у нас двісті міліметрів, тобто воно буде пробиватися під прямими кутами. двісті п'ятдесят міліметрів В Л Д це дуже хороший показник для восьмого рівня, тому що стандартними снарядами не будуть пробивати. Дивіться, скоси триста двадцять, триста тридцять, щоки двісті п'ятдесят міліметрів, двісті п'ятдесят, тут сто сімнадцять, але рикошет в основному буде, можна пробити, періодично будуть пробивати, тут от дивіться, броня тридцять міліметрів, як в ЄС три. Як в ЄС третього можуть залітати по правилу трьох калібрів снаряди, але якщо ялозити, то не кожним пострілом, друзі. Дуже часто будуть рикошети. Бронювання у нашої машини дуже хороше, дивіться, які борти. Навіть от під такими кутами, якщо чесно, до супротивник треба виляти і от під такими кутами виставлятися, тоді вас дуже важко пробити. Дивіться, тут двісті сімдесят, тут двісті дев'яносто вісім, тут двісті двадцять сім, двісті тридцять міліметрів, двісті двадцять чотири, двісті двадцять три, тобто не кожним пострілом вже будуть пробивати базовим снарядом, друзі.
От під таким ракурсом, дивіться, під якими кутами можна відтанковувати бортом. Дивіться, тут двісті сорок дев'ять, двісті п'ятдесят під таким кутом, тут двісті дев'яносто два. Тобто ви розумієте, це борт десятого рівня на восьмому. Оце основні переваги. Він так відтанковує, що це просто капець. Звісно, досвідчені гравці розуміють, куди його пробивати треба. ен ел де ха, в дах будуть закидувати, якщо там сто двадцятиміліметрові гармати. Це все зрозуміло, особливо ББшками. Але він на своєму рівні дуже відтанковує. Якщо ви, е, потрапляєте до сьомих рівнів, це взагалі вас дуже багато не пробивають, друзі. Один з таких боїв ви подивитесь, де я і відтанкував, і настріляв чотири тисячі п'ятсот дамага. Тепер давайте розбиратися по наступних характеристиках. До речі, перед тим, як ми підемо, а, по характеристиках, хочу сказати свій комплект обладнання. Поліпшене загартування клас один обов'язково для того, щоб збільшити кількість ХП. Далі гарматний досилач для того, щоб підняти Д П М. І обов'язково стабілізатор вертикального наведення, друзі, для того, щоб апнути погану стабілізацію. Зараз ми до неї дойдемо. Тепер три типи снарядів: кумулятивний, бронебійний і осколково-фугасний. Я їх поміняв містами. Кумулятивний — це в нас голда. Її прийдеться використовувати дуже часто, у мене її більше, ніж інших снарядів. Тому що, дивіться, якщо подивитися на снаряд бронебійний, це в нас стандартний снаряд, він має середнє бронепробиття двісті три міліметри на близьких дистанціях, і це бронепробиття зменшується на п'ятисот метрах до ста дев'яноста. Тобто воно дуже маленьке, як для восьмого рівня, тим паче сімсот дев'яносто метрів на секунду у нас швидкість польоту. Вона також погана. По швидкості польоту можна миритися, це важкий танк, який повинен танкувати на близьких дистанціях. А от по бронепробиттю буде дуже важко, тому що ви будете бодатися із важкими танками в основному. Кумулятивний — це класний снаряд, який буде вас дуже виручати. Раджу вам заряджати його більше, ніж ББшок, друзі. Так, це танк не для фарму, для такого, знаєте, постійного на ББшках. Ні, це не він. Тут кумулятоси класні чим, що середня шкода, так само як і в ББшки, триста дев'яносто одиниць, а середнє пробування броні вже двісті сімдесят. Для восьмого рівня це прекрасний показник, тим паче він не втрачається на відстані, цей показник. двісті сімдесят на всіх дистанціях. Швидкість польоту тут трішечки краще, але все ж таки недостатня, вісімсот двадцять метрів на секунду. Скажу чесно, по швидкості польоту для важкого танка це не критично, тим паче для такого, друзі. Не відчувається дискомфорту по швидкості польоту снаряда. По крайній мірі, за оці дев'ять боїв, які я провів, мені це ні разу не доставило дискомфорту. Осколково-фугасний снаряд, друзі, тут середня шкода підвищена п'ятсот тридцять одиниць, середнє пробивання нормальне шістдесят вісім міліметрів. Швидкість польоту так само, як і в ББшки, в простої сімсот дев'яносто. Тобто я парочку штучок вожу для того, щоб збити або захоплення з бази, або, наприклад, фугасом по якійсь ЛТшки лупанути. Ні разу ще не пригодилося за дев'ять боїв.
Так, тепер йдемо далі. Стабілізація у нашої машини, друзі, погана, тому я й радив вам використовувати стабілізатор. Тому що стабілізація у нас в русі нуль двадцять сім, це дуже багато, друзі. Погана нуль двадцять чотири, а тут аж нуль двадцять сім. При повороті шасі нуль двадцять сім і при повороті башти нуль чотирнадцять. Це дуже величезний мінус. Його треба, е, по максимуму нівелювати. Далі йдемо. Дивимося, що у нас по інших характеристиках. Розкид на сто метрів в такій комплектації, як у мене, з додатковим пайком і з навичкою бойове братерство нуль чотири. Тобто точності в нас взагалі немає. Час зведення два і шість. Так, для важкого танку це не критично, але, друзі, в нас дуже погана стабілізація. Тому це все накладається і ви розумієте, що це отримуємо. Кути вертикального наведення у нас дуже комфортні по задиранню, аж двадцять п'ять градусів, але опускається всього на мінус шість. Тобто про комфортне танкування від рельєфу можна забути, друзі. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять три тридцять дев'ять, це дуже повільно. І якщо подивитися по інших характеристиках, наприклад, середню шкоду за хвилину, всього тисяча дев'ятсот шістдесят чотири, тобто вона низька. Що ми маємо, от якщо підсумуємо ці характеристики по живучості і по вогневій міці? У нас хороша альфа триста дев'яносто одиниць, у нас хороша голда, двісті сімдесят вона пробиває на любих дистанціях, це дуже круто. Але всі інші характеристики в нас погані по вогневій потужності. По живучості у нас це основний плюс, друзі, тому що в нас відтанковують борта, у нас відтанковує лоб. Так, він відтанковує, треба ромбувати, не треба стояти, ви дуже багато, е, чого будете відтанковувати, друзі, перевірено на собі. Далі дивимося, по рухливості це, звісно, наш мінус скоріше, ніж плюс, тому що максимальна швидкість вперед тридцять, назад дванадцять, друзі, і питома потужність така приблизно, як у Льови, дванадцять вісімдесят шість. Тобто ви самі розумієте, динаміка у нас повільного важкого танку, не динамічно важкого танку, в основному ви будете рухатися двадцять-двадцять п'ять кілометрів, друзі. Швидкість повороту шасі двадцять чотири сімдесят сім також показник стандартного важкого танка, повільного, не динамічного важкого танку. Можна альтернативну збірку обирати, наприклад, замість, е, поліпшеного загартування, друзі. Можна використовувати турбонагнітач або комплекс підвищення рухливості Т три. Тоді ви ще апнете паралельно і, е, стабілізацію, друзі. Тепер дивимося по скритості, друзі. У нас її абсолютно немає, вісім і дев'ять стандартний показник нерухомої машини. І під час руху п'ять сорок два. По спостереженню триста вісімдесят три метри, але слід врахувати, що це навичка бойове братерство плюс дев'ять, навичка гострий зір плюс вісім, навичка радіоперехоплення одинадцять і додатковий пайок плюс п'ятнадцять. Так би було набагато менше. Тобто це сліпа машина, у якої доволі хороше бронювання, у якої хороша альфа із хорошою голдою, але дуже слабкі ББшки, погана стабілізація, недостатній час зведення і погана динаміка.
От таку ми машину маємо. Звісно, її рекомендувати за full price я б нікому не побажав, друзі, тому що це чисто колекційна машина, інколи можна викотити. Непогано, кажуть люди, ця машина заходить на лінії фронту. Не знаю, тому що в мене є одне дуже е, велике питання і великий дуже такий сумнів. У цієї машини все є, але погана дуже динаміка. Тобто на лінії фронту, наскільки я усвідомлюю, повинно і рухатися машина нормальна, щоб ми ж не стояли там на місці і не перекочувалися по півдня на якусь позицію. От до цього є дуже велике питання. А от те, що на лінії фронту ця машина буде дуже класно відтанковувати і навіть своїми ББшками дуже багатьох пробивати, це факт. Це факт, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок К два, і очікуйте наступний огляд на Ягдтигр прототип. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.